Крім механізму якби знерухомлення, у нас є ще механізм пропозиції їжі з екрану, і те меню, яке у нас пропонується, ну, людство вже вимерло, мабуть, там тижні за два, якщо б перейшло на таку їжу. От, бо це в основному алкоголь, цукерки, ну, те, що умовно, як то кажуть, умовно. І сміттєва їжа, всякі чіпси, там, сухарики, які насправді не містять тих корисних речовин, яким дітям треба харчуватися. От. А вони ж повторюють. І їжа перед екраном, яка фактично руйнує механізми керування своєю власною харчовою поведінкою. Тобто ті імпульси, які організм подає, там шлунок, я вже наївся, мені вже більше їжі не треба. <laughs> І коли дитина знаходиться в віртуальному просторі, вона втрачає відчуття від власного тіла. Це, до речі, зараз зубні лікарі використовують, показати мультик, і можна операцію там проводити. Дитина там в мультику, вона не відчуває, що з нею відбувається. Це серйозна проблема. Насправді, оце втрата відчуттів від інтерорецепторів, від власного тіла. У нас діти дуже-дуже не пророблені тілесно. І це не тільки в дошкільному віці, тому що, здається, в 10 років вже не треба, все вже вміє і рахувати, і ручкою махати. А насправді ті практики тілесного розвитку, які лазання по деревах, розуміння свого розташування в просторі, да? Те, що дає проробленість тіла. А чому важливо проробленість тіла? Бо це прямий зв'язок з впевненістю, впевненістю особистості, цим відчуттям гідності, впевненістю в собі, і на цій впевненості потім дуже багато. Ну, до речі, основи цієї впевненості, вони закладаються ще в ранньому віці, і зараз дослідники це пов'язують саме з тим, що колискові перестали співати, а замінили на мультики.